Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео ми з вами відкриємо контейнери на новий танк 8 рівня преміум. Зараз ви мене бачите перший раз з вебкою у відкритті контейнерів. Мені цікаво буде подивитися на свою ж реакцію, тому став, будь ласка, вподобаєчку, пиши коментар, як тобі танчик відкривав чи не відкривав, і як тобі моє відкриття. А ми з вами їдемо зразу в магазин, дивимося, що у нас є ось такі пропозиції за голду. До речі, танчик називається KPZ 07 RH. Це преміум СТ 8 рівня. Якщо ви її вибиваєте, до речі, шанс випадіння 5%, компенсація в золоті, ви зараз бачите на екрані. Також на камо, де камо у нас? Щось камо я не бачу. О, камуфляж 6%, щось його вниз чомусь перенесли. Також за кожне відкриття вам дається талісман, збираєте таких 30 і випадає танк 100%. Надіюсь, мені він випаде набагато раніше. Тому ми беремо отак 15 тисяч золота, 10 штук, купити, відкриваємо, і зразу ж у нас відкривається перший контейнер. Оп, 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 оп! Бо, я вже думав, буде танк. Але дивіться, з першого разу, з першого контейнера нам випадає ось такий легендарний камуфляж. Це вже добре. Також, хлопаки і дівчата, поки ми не продовжили відкривати далі, хочу попросити вас, нагадати, вірніше, хочу, що я стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00. Стріми також йдуть на Ютубі, на Твічі, на Трово. Також у нас є свій телеграм-канал, є Діскорд-сервер. Буду вас радий бачити у нашому українському ком'юніті по бліцу, тому в описі під цим відео знайдете всі цікаві посилання. Також на цьому YouTube-каналі виходять і інші відео по відкриттям контейнерів і не тільки. Тому буду вас радий бачити, а я продовжую. Відкриваємо другий контейнер. Так, ну давай, ВГшечка, підкрути. Ну, оп-оп-оп-оп. Да! <laughs> З другого контейнера. <coughs> Так, хлопаки, дівчата, я трошечки ще хворію, то можу кашляти. З другого контейнера випадає танк. З першого контейнера випадає мені... З першого контейнера мені випадає легендарний камо, з другого танчик. А, ти що? Ух, так, ну це добре, все, можна видихнути, можна видихнути. Ще 8 контейнерів, не знаю, для чого я їх купував, але я просто завжди звик купувати максимум, що дають за золото, тому що, ну, не завжди тобі випадає з першого камо, а з другого танчик.
<coughs> Господи, це така імба. Хлопаки і дівчата, ну тут точно вподобаєчка, напиши коментар. Чекаю вас сьогодні на стрімі. Сьогодні у нас п'ятниця, 6 жовтня. Обкатаємо цей танчик, подивимося, що це такий за апарат. А якщо ви дивитеся це відео пізніше, заходьте на стрім вже в записі і дивіться, і дивіться. Добре? <laughs> Господи, ну реакція у мене жорстка, звісно. Добре, погнали, відкриваємо третій контейнер. Можливо, нам іще випаде якесь золото або танчик ще раз, буде компенсація. Хотілося б відбити все ж таки цю голду 15к. Було б прикольно, якщо б випало 10к. Так, 750 золота. Добре, їдемо далі. Ну, я не пам'ятаю, чи випадав так з другого контейнера, але щось таке вже було. Щось таке вже було, тому це прикольно. Ну, я вам скажу так, коли падає вам щось зразу, то ви потім не будете його отримувати. Тобто вам вже буде... Опа, опа, опа! Ну, ну, ну! Блін, та ну. Я вже думав танчик. Або 10к золота хоча б. Рухаємось далі. Ще три контейнера. Ні, тут нічого точно не падає. Хух, я кажу розслабитися. Опа! Ще один камо, ще один камо нам випадає. Блін, ну краще б танчик або 10к золота. Так, хлопаки і дівчата, останній контейнер, ось таке якесь відкриття, незрозуміле, дуже швидке. Але все одно не забувай ставити вподобайку, напиши коментар. Також чекаю тебе сьогодні на стрімі. Обкатаємо цей танчик, подивимось, що ж це такий за апарат. Погнали. Останній контейнер. І нічого цікавого не буде. Да. Нічого цікавого не було. Ось таке відкриття, крінжове трошечки, але за 15к голди, хоча можна було б і дешевше, звісно. Але хто ж знав, хто ж знав. Тому, хлопаки і дівчата, дякую, що ви подивились це відео. Заходьте, повторюсь, в опис під цим відео, і там є всі цікаві актуальні посилання. А я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку. На зв'язку.